Добрий день, любі діти та шановні батьки! Зараз у нас заняття з пізнання довкілля. А про кого ми сьогодні будемо з вами розмовляти? Відгадайте, будь ласка, загадку. Катиться клубочок зовсім без ніточок. Замість ніточок триста кулючок. Хто це, діточки? Вірно, це їжачок. Їжачок – це дика та хижа тваринка, яка мешкає у лісі. Він харчується мишами, зміями, жуками. В нього багато ворогів. Це лисиці, вовки. Тіло їжачка вкрито голками, і в случаї небезпеки він згортається у клубочок. Дуже цікава тваринка. А зараз давайте з вами разом сконструюємо їжачка. Дивіться, будь ласка, уважно. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, олівець, клей, лінійка та білий аркуш паперу чи білий картон і пластиковий стаканчик. І, як завжди, ваш гарний настрій. Правила роботи з ножицями. Будьте обережні. Правила роботи з клеєм. Діточки, беремо чорний папір, листик чорного папіру та ось так от розчерчуємо, щоб у нас вийшло десять ось таких от смужок. І вирізаємо їх для наших майбутніх кулючок. Батьки, дуже уважно з ножицями.
Дивіться. Ось такі смужки. Їх десять нам потрібно. У нас вийшли. Так, беремо пластиковий стаканчик і обводимо його. Ось так. Так, змащуємо його клеєм і починаємо клеїти гілочки для нашого майбутнього їжачка. Так, так. Клей можна использовать. Клей оливець. Тоже дуже зручно для малят. Можна такий, як в мене, канцелярський клей. З клеєм поводитися теж дуже обережно. Ось такі гілочки у нас получаються. Їх буде десять для нашого їжачка. Присилайте, будь ласка, ваші роботи, фотографуйте і присилайте в нашу вайбер-групу. Так, ось так, дев'ять і остання гілочка десять. Ось так. Беремо папір коричневого кольору і теж обводимо пластиковий стаканчик. Не повністю. Трішечки оставляємо. Вирізаємо ось так. Так. Знов змощуємо клеєм.
І потихеньку прикладаємо. Це тіло нашого їжачка. А чого тут не хватає? Подивіться, малята. Так, не хватає чого? Гла оченяток, носика та ротика. Ну, як вам сподобалось? Чекаю на ваші роботи. Пока-пока.